Всім привіт. Бачите, у нас палки в мене. Вон повний рюкзак, повний комплект. Бачите, там далі вон пуста парковка. Це ми тільки рано приїхали. Ну, тут є там трошки машин. Ще двадцять-тридцять. І зараз ми поліземо. Туди там є вершина. Вершина Слеза називається. Ми там уже були. Не один раз.
Ну, ми не поліземо, ми піднімемось.
Ну, як получится. <laughs> Ми там були, але не до верху подималися тільки один раз. Зараз подивимося. Зробимо там пікнік. По дорозі вам поснімаємо, покажемо наш пікнік, що ми за- взяли з собою за бутербродики. Ладно, добренько, все, за мною, пішли.
Мені кажется, прохладно, ти нічого не взяв собі одіть.
Не, мені нормально. Ти смердячка, я...
Надо було. Вітерок такий прохладний.
Ну да. Для літа.
Ні, ну там на горі може буде тепліше.
Для літа воно, конечно, трошки прохладно. Це тут платний паркінг, там є трошки безплатно, але там вже машин стоїть куча, щоб не тряситися. Тут так, невеличка оплата. Добре.
Ну, платний, наверное, повністю забитий.
Безплатний?
Безплатний, да.
Ну, я думаю, ще, може, є місце, но просто там вже набагато більше машин.
Тут так жасмін пахне.
Ну, таке воно здорове, трошки відійди, покажи, який здоровий такий куст.
Красиво.
Такий здоровий, здоровий.
І тут такий бар Слеза. Ну, він закритий, зачинений.
Ну, може, пізніше, як будемо спускатися, щось тут і буде відчинено.
Угу. Там квіти такі красиві.
Квітки.
Ну так. Столиком. І то зараз ми туди йдемо, а це черешня.
Ну да, ще така зелена, зелена.
Ну.
Пізня якась.
А ми в яку сторону будемо йти? Там ото.
Ну як якого?
А, а то безплатний, да, паркінг?
Туди. Да, то безплатний парк.
Ну то туди дорога.
Тут дорога.
І туди дорога там якась.
Да, то теж безплатний паркінг, вон машин стоїть.
Угу. Ну, добре.
А це тут у нас початок маршруту. Оце зараз така дорожка.
Трохи розмальовано, да? Де?
Ну, це ж, да, для туристів, для... Щоб дивилися, прокладали свій маршрут.
Карта сніг. Ой, це карта цієї слізи. Гора називається Слеза.
Ну, це ж от мас...
Ślęża.
масив оцей ж. Воно ж видно зелененьке, воно повицвітало, ну видно.
Угу. І тут
Ну і тут теж краєвиди.
Тут, наверное, медведи водятся.
Та ні.
<laughs> Я шучу.
Тут немає.
А, це вверху цей, е, наверху на слізі тут є костьол.
Ну то ж то костел.
Ми знімали, да, є у нас таке відео чи ні?
Да, есть. Так що дивіться.
То може ще знімемо. Е, тоді ми були, так багато людей було вообще, зараз може менше буде.
А. Ну.
Хоча я думала, сьогодні буде день, не вихідний, людей зовсім не буде. А як я дивлюсь, людей дуже багато.
Так зараз же ж літо, всі відпустки. Одні пішли на працю, другі вийшли. Так, трошки маленька зупинка по дорозі. Це тут знизу ми йдемо. Опа, тут такий ліс. Ну, такий мішаний. І листяний, і сосна є. І туди пішла група людей, трошки від них відстали, щоб йти слухати ліс, птахів. Ну, такий цікавий ліс. Добре, зараз поп'ємо водички. І підемо далі. Да?
І вже жарко.
Тобі вже жарко.
Надо знімати.
Ну, жарко то не холодно.
Просто ми йдемо вгору і...
Ні, ну ясно, що тратиш більше сил. Ну, там такий якийсь пробіл такий цікавий. Не знаю, видно, але зараз я трошки приблизю. Ну, он пробіл такий, воно таке, як в сказці, тунель такий. Хоч фільми якісь знімай. Фантастику про природу. Добре. Тут трошки грибочків. Точніше, один такий. Даже не знаю, щось якісь літнє. Мабуть, якісь. Хто знає. Напишіть, бо я таких не знаю. Так, це ми тут підійшли до перехрестя. Та тут домики з такими лавочками. Дуб оце посерединки якраз росте.
Зараз он. І он там звідти ми прийшли. Пташки співають. Бачите, там он дуб, сосна, там он буки ростуть, клени. Все впереміжку. Такий цікавий ліс. Якісь от дороги. Не знаю, це лісні. Це не маршрут. Ладно, побігли ми далі. Це ми трошки зійшли з троп- з тропки, там он та тропка йде. Ну, де всі йдуть, основні. Там каміння. Ну і всі люди йдуть. А ми оце зайшли це в лісок, тут теж така, така люди натоптали тропку, таку дорожку. О, диви, які грибочки. Диви яка. Бачила? Ха? Може їх хтось зацепив? Цікаво, якісь літні. Зараз ми зробимо фото. Буду нам для пам'яті подивимося. Такий ліс густенький. І тут більш цікавіше йти, чим там по камінням. Дивиться ліс. Слухай пташок, а не гомоніння наших попутчиків. Добре, пішли ми. Щось ще буде цікавеньке, вам включу. Продовжуємо нашу мандрівку. Тут уже ліс пішов, одна сосна. Ну добре, так зручно йти. Така не сильно крута дорожка. І не жарко. Красиво. Тихо. Дай-ка туди стану, покажу вглуб лісу. Такі вон валуни. Не знаю, камера покаже, який він розміром. Ну, виглядає так масивно. То я трошки зупинився вам ліс показати, да людей пропустить. Бо це догонять впритик. І йдуть ззаді. Розказують там щось свої. Свої якісь Бесіди. Не цікаво їх не слухати. Добре. Ну там трошки крутіше пішла. Дорожка тут уже виложена так от.
Прям викладено, да?
М, Прямо аж як в місті. Бо тут так крутий такий підйом, щоб не водичка не розмивала. Опа, добре.
Ну, так potrzebowałem.
Це ми дійшли до таких м, каміння, скал. Красиво так виглядає. Всі в мохі. Підемо далі. Оп. І там далі теж пішло. А на цю сторону вже немає таких камінь. Більш трава.
Ця гора більш така скалиста, кам'яниста така. Ну, Сові трохи лучше, мені більше нравится.
Ну да, і з... Ну, сові трошки ж і вони і вище, і ну, і структура, порода інша.
А що Святого Якуба там на горі.
Ну це ж, да, це зараз підійдемо.
О, домова кухня там є.
Ну так.
Атракції.
Добре. Так, ще трошки ми пройшли відтуда. І вже. Давай на цю сторону. Вже підійшли до вершини. Так, помаленьку, помаленьку і вже зайшли. Ну тут небагацько людей.
Ну,
Хоча по дорозі йшло багатенько. Це тут вся така. Коли ми були, оця вся поляна була усіяна людьми. Зараз трошки підійду, розвернуся. Опа. А це отой костьол. Тут на вершині. Він, мабуть, закритий. Мабуть, я не знаю. Там отой пам'ятник, е, символ слізи. Ну, зараз я вам на троєчку поставлю, дивіться. Оп. Вот він. І, ну, костьол. Чи костьол, крест. Беседочки. Ну, зараз підемо. Подивимося. Будемо устраивать нам наш пікнік. Що ти робиш?
А?
Знімаю, як ти розпалюєш костер.
Як я що? Ага.
Будемо сосиски жарити. Але вітер не подаю, не знаю, як у нас тут получится.
Ну так. Це нормально? Ну, такого ж і вітру немає. Просто думав, у нас распалка есть. А її немає. Обычно в таких наборах есть. У нас дома есть, я забыл взять.
А що таке розпалка?
А ну, такая штучка, она горит быстро. Специально для распалки угля придумана. Ну, дома есть. Мы обычно она всегда тут идет. В наборе. Сейчас распалим. Разогреем наши колбаски. І буде смачно.
Угу. Але той раз багато тут хто, ну, костри палило, зараз немає.
Ну, людей просто менше. Тут же вся територія була в людях усипана.
Угу.
І везде все жарилось, парилось, димилось. Це ми трошки перекосили наш пікнічок. Зробили собі такий. Ну, тут таке оце місце для огниски. Ну, тут такий маленький наш столик був. Ну, вже все поїли, перекусили, набралися сил. І зараз підемо там, он, вид покажемо, там така маленька смотрова дорожка, э, площадочка. Ну і там зараз, мабуть, поснімаємо. Ого, який вітер піднявся. Це ми підійшли вже там, ото ми. О, там пікнік у нас був. І підійшли до краю. Вітер, мабуть, нічого не чути. Добре. А це ми трошки зверху піднялись тут. Дивитись. Там посиділи пікніку. Там у нас був. Посмажили ковбаски. Зараз зараз підемо в ту кафешку, візьмемо покавку. На смотрову вишку ми не подималися, бо там людей багато, і та й вона така вузька, неудобна. Добре, пішли ми.
Це ми зайшли перед спуском попити кавки. Ну, таке маленьке тут кафешка. Ну, такі столики люди покупають. Хто поїсти, хто попити, хто пивка. Ось там такі малюнки. Добре, зараз поп'ємо кавки і підемо вниз.